А до вашої уваги Volkswagen Tiguan, і це не просто Tiguan, а Tiguan Allspace. Він довший, довший, ніж його зазвичайна версія. Значить, даний цей автомобіль має бензиновий двигун на 2 літра, автоматична коробка перемикання передач, повний привід. Ось так він виглядає. Що стосується комплектації, повний безключовий, мертві зони, салончик, шкіра, електрорегулювання сидінь, вибір режиму руху, електроручник, безключовий запуск, клімат-контроль, двохзональний підігрів сидінь, велика мультимедійна система, пробігу 102 тисячі кілометрів. Мультикермо присутнє. Датчики світла, датчик дощу, це також є, електропривід дзеркал і все саме необхідне, що потрібно для комфортного пересування в даному автомобілі. Задній просторий ряд, ось так у нас виглядає наш панорамний дах, люк також присутній. А ще бонус до цього автомобіля – комплект гуми. Комплект літньої гуми лежить уже в багажному відсікові. Що стосується VIN-коду, я вам його зараз продемонструю для того, щоб ви могли переконатись в чесності цього автомобіля. Ось, будь ласка, ось вам VIN-код. Кому цікаве це авто, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних, в наявності маємо дуже-дуже велику кількість авто. Усі ці автомобілі ви можете обміняти на свій автомобіль або оформити у кредит. Кому цікаво, телефонуйте, приїжджайте, ми вас чекаємо.